Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В попередньому відео обіцяла вам розповісти про гарячі лінії відповідно до реформи МСЕК, тому що з 1 січня 2025 року у нас перестала працювати МСЕК, медико-експертні, так, комісії, які встановлювали інвалідність. От, і у вас виникає, відповідно, дуже багато питань. Якщо у вас виникають якісь питання, зрозуміло, ви можете запитати у свого лікаря, у лікуючого лікаря, тобто сімейного терапевта, сімейного лікаря або терапевта. Також дивіться, на своєму сайті Міністерство охорони здоров'я України надає гарячу лінію для підтримки нас з вами, так, у межах реформи системи оцінювання повсякденного функціонування, яка повністю замінює МСЕК, тому що ми розуміємо з вами, що у нас виникають питання, і, на жаль, ми не завжди можемо знайти відповіді, які нас найбільше тривожать і цікавлять. Отже, дивіться, для того, щоб ви могли отримати консультацію, її можна отримати щоденно з 8 ранку до 8 вечора за наступними номерами. Дивіться, 0800 505 201 – це загальна гаряча лінія Міністерства охорони здоров'я України із питань сфери охорони здоров'я. Далі ще є номер 0800 60 20 19. Це вже спеціалізована лінія з питань впровадження реформи МСЕК, нової системи оцінювання в цілому та роботи електронної системи щодо оцінювання повсякденного функціонування особи. Дивіться, також є ще чат-боти, так, чат у Viber, але це для експертних команд, та чат у Viber для лікуючих лікарів. Тому ще раз наголошую, якщо у вас виникають якісь питання, ви не можете їх вирішити безпосередньо самостійно, або ви звертаєтесь до свого лікаря, також не можете ну, знайти відповідь на ті питання, які вас цікавлять, тож ви можете зателефонувати за вказаними номерами, які надає Міністерство охорони здоров'я України. Адже я нагадую, що з 1 січня 2025 року в нас стартує масштабна реформа. На зміну МСЕК уже прийде оцінювання повсякденного функціонування для того, щоб проходження шляху до статусу інвалідності значно, ну, за інформацією, яку надає Міністерство охорони здоров'я України, ми потім з вами поділимося досвідом, чи все ж це таке спростилася ця процедура, чи ні. Обіцяють, що більшість процесів буде скорочено та цифровізовано. От, наприклад, те, що ви будете своїм лікуючий лікар надасть електронне направлення, так, Вас не будуть знати лікарі, ви не будете знати склад лікарів, хто буде здійснювати оцінювання повсякденного функціонування. Все буде цифровізовано, тобто відповідь рішення прийде вам або на електронну почту, або прийде на адресу вашого проживання, тому теж тут будьте дуже уважними, вказуйте точну адресу, де ви знаходитесь, для того, щоб ви змогли отримати відповідь потім, щоб не пропустити важливі строки, якщо ви раптом будете оскаржувати рішення експертних команд. Отже, якщо виникають питання, будь ласка, телефонуйте на ті номери, які надає наразі Міністерство охорони здоров'я України. Залишайте мені, будемо розбирати в наступних відео те, що у вас найбільше цікавить.